Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки четвертого липня, стрибнувши в порожнечу з сімнадцятого поверху, хоча сам жив на десятому. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько шостої ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно. Чиновник працював у Транснафті з дві тисячі двадцять першого року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було шістдесят два роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за дві тисячі двадцять другий рік понад десять топ-чиновників та бізнесменів Р Ф пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні дві тисячі двадцять другого року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У дві тисячі двадцять другому році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов. До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у дві тисячі двадцять другому році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у дві тисячі двадцять другому році знайшли повішеним у його квартирі. Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні дві тисячі двадцять третього помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та тринадцятирічна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства – нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе.
Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відразу два топ-чиновники Р Ф випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року, становить близько сорока людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили перед смертю записку. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад У З С Р Ф теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше шістнадцять генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. другого липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців Зе Ес У та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту Р Ф. Також він очолював сумнозвісну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю. Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад десять офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями. Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі.
Він командував двадцять дев'ятою армією Східного військового округу Р Ф. Звання генерал-майора отримав у дві тисячі двадцять першому році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Зе Ес Ер Еф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано сімнадцятого грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад двох тисяч українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями. Заступника командувача восьмої армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні дві тисячі двадцять другого року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача восьмої загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Ес У двадцять п'ять, який Зе Ес У збили на Луганщині двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні. ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у дві тисячі тринадцятому році Боташев був звільнений з армії та засуджений на чотири роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Ес У двадцять сім. Є думка, що Боташев працював у складі Пе Ве Ка «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі. Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом, тому дві тисячі двадцять другого року генерал отримав дев'ять з половиною років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії Р Ф. За даними Зе Ес У, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої Де Ен Ер. Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати.
Був ліквідований у червні дві тисячі двадцять другого року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав еф пі ві-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він командував п'ятою окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил Р Ф. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України. Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник С Ш А Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Російський диктатор Владімір Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннетса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду. І в цьому він не одинокий, пише Марк Беннетс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому двадцять другого року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю сі ен ен Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов, вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, То коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом двох років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на чотирнадцять днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами. Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку двадцять першого року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на ковід дев'ятнадцять, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.